Що нам робити, щоб у нашому житті було Боже благословення і як уникнути війни? Є дуже велична книга Біблія, це історія людства. І якщо ми беремо Біблію, прикладаємо її як трафарет до нашого життя, то ми можемо побачити, як працюють закони Божі, як вони будуть працювати нам на користь або як вони будуть нас карати. Біблія описує історію єврейського народу, Божого вибраного народу. Євреї мали бути народом священників, вони мали проповідувати Слово Боже, приводити людей до Бога, бути для всього світу світлом та прикладом. І коли єврейський народ відступав від Бога, не виконував волю Божу, то його спіткали війни. Але коли євреї каялися перед Богом, тоді в їх життя приходили благословіння. Якщо зараз ми будемо дивитися на приклад єврейського народу, то ми будемо знати, що нам робити, як в нашому житті будуть працювати закони Божі. І знаєте, що воля Божа – це бути царственним священством, тобто проповідувати Слово Боже, виконувати волю Божу. Коли людина служить Богові не так, як Бог цього хоче, не так, як Богу буде до душі, так би мовити, то тоді в життя людини приходить війна, тому що перший вершник апокаліпсису – це обман, це лукавство, а другий вершник – це війна. І коли ми перебуваємо в лукавстві, коли ми служимо Господу не так, як сказано в Його слові, а просто так, як нам заманеться, як нам здається правильним, то тоді в нашому житті буде війна, в нашому житті буде прокляття. І велика благодать зараз знати, як виконати волю Божу, як догодити Господу. Підпишіться на канал Салтаненко, в Телеграмі є канал, на якому щодня виходить духовний хлібчик, і ви можете дивитися Слово Боже і розібратися, як виконати волю Божу, як догодити Господу. Коли ми будемо догождати Господу, в нашому житті не буде проклять. Нехай Господь кожному із вас дасть мудрість і свій покров. Хай Господь кожного із вас оберігає в ім'я Ісуса Христа. Амінь.